Керол Двек «Mindset. Змініть спосіб мислення і розкрийте свій потенціал». Автор розрізняє два типи мислення – фіксоване та зростаюче. Фіксоване мислення. Люди з таким типом мислення вважають, що кожен має природжені здібності лише в окремих сферах, і варто розвиватися саме в них, адже успіх в інших галузях вони вважають недосяжним. Зростаюче мислення. Люди з таким типом мислення вірять, що їхній успіх залежить передусім від їхніх власних зусиль, а не від природних здібностей. Ті, хто має менше природних талантів, часто досягають кращих результатів, бо розуміють, що шлях буде нелегким і не здаються при першій невдачі. Вплив на виховання дітей. Автор пояснює, що похвала може або мотивувати, або навпаки формувати фіксоване мислення. Вона застерігає від похвали лише за результат, інтелект чи талант, і закликає більше фокусуватися на зусиллях та стратегіях, які дитина використовує для досягнення цілей. У відносинах зростаюче мислення допомагає розвивати співчуття, терпіння та бажання вирішувати конфлікти, тоді як фіксоване мислення сприяє уникненню викликів і небажанню змінюватися. У кар'єрі люди зі зростаючим мисленням легше сприймають критику, шукають нові можливості для зростання і не бояться визнавати свої слабкі сторони. Як розвинути мислення зростання? Будьте відкритими до нового. Страх перед незвіданим обмежує прогрес. Отримуй задоволення від процесу. Замість того, щоб зосереджуватися лише на кінцевій меті, варто полюбити саме процес навчання. Визначіть мету та плануйте дії. Важливий акцент на зусиллях та постійній роботі над собою. Формуйте правильне оточення. Навколишні люди можуть як підтримувати розвиток, так і обмежувати його. Автор радить створювати середовище, яке підтримуватиме зростаюче мислення.